Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Людмила Йосипівна
Е, А прізвище?
Підгорна.
А де ви живете?
Цибулево, вулиця Леніна, дев'яносто вісім, Знам'янського району, Кіровоградської області.
Скажіть, будь ласка, нам кажуть, що е, тут був підкуп виборця е, в вашому селі. Чи знаєте ви щось про це?
Да, дуже багато я знаю. У нас займалися цим, <clears throat> писали списки, займалися цим працівники соціальної сфери, а іменно ті, які обслуговують пенсіонерів.
Розкажіть, будь ласка. Так.
Це, за кого я знаю, я тих не можу назвати. Це займалася Кучерява Ліда, вона просто безробітня, Ковеляк Тетяна, тоді Шило Наталка, Зімин Ріта, Ратушна. Це я тих, що тільки я бачила, іменно бачила, понімаєте, що вони писали списки і писали, бланки заповняли.
А де ви це бачили?
Бевзміля, чи те, що я ж по селу їздю, бачу, стоїть із пенсіонером, общається.
Де ви це бачили? Так.
От Бевз Меланія Петрівна общається з Аністратенком, так, заповняє бланки, а потім вони розносили гроші. Гроші розносилися, писали паспортні дані, видавали їм по двісті гривень, і вони розписувалися. От сьогодні прийшов до нас Стожук Іван. Я його питаю, ти вже гроші получив? Да, получив і я, і моя жінка Люба. А в кого ж ти получав? А як я був такий п'яний, що я не можу навіть вспомнити, у кого я його брав. Приїхали, каже, жовтою машиною, я за гроші розписався, ну хто, бо я такий п'яний, що я не, не можу його вспомнити. Це було у шість годин вечора, я з ним ось общалася. Ну, в нас у людей напав склероз моментально.
А як ти роз, розвела його?
Коли, коли я почала питатися, коли почала я питатися, хто ж вам видавав гроші, чи ви гроші получали? Моментально всі починають забуватися, що вони гроші получали і хто їм видавав. Люди просто падають, каже, а нас накажуть, як ми не підемо голосувати.
А коли показали?
Ви розумієте, дали нам сьогодні такі сувенірні по двісті гривень. Так, написано двісті гривень Олесик, Олесик.
Так.
Ну, я цьому ж самому Стожукові ці двісті гривень даю. Він же ж не дивиться, що які гроші. А він каже, дай і моїй жінці. Кажу, на, і хай твоїй жінці буде.
Ти, ти я казав, кому давав, хто брав гроші,
Да. Каже, добавляю, каже, я вам ще добавляю.
ще по двісті додавляй.
Ще по двісті. Ну, по двісті гривень їм ще видадуть, коли вони проголосують.
А від кого, ви знаєте? Е, Це підкуп виборця хто здійснює?
Да, да, Олесь Довгий.
А як ви знаєте, що це саме він?
Через те, що самі ці агітатори, які агітірували, вони казали, що це Олесь Довгий платить їм зарплату.
Коли баби по гроші йшли,
Понімаєте? Баби, коли по гроші йшли, Олесь Довгий приїжджав до нас.
Угу.
Він приїжджав до нас. Ішли баби. Так вони йшли на двох палицях і бігли, і кричали, займи очередь, бо даватимуть, займи очередь. Це було смішно і страшно.
А скажіть, будь ласка, е, т- коли підписували оцей соціальний договір, брали паспортні дані, ви сказали, так?
Да, я бачила, як...
Там було якесь зобов'язання, що вони мають проголосувати?
Ні, я, я не читала. Я цього не читала, я тільки бачила віртуально, на віддалі. А читати я не читала. Через те, що до мене не підійдуть. Вони знають, що я в партії «Свобода», і до мене не підійде ніхто.
багато кажуть, що
Чи знаєте ви інших людей, які можуть так само свідчити про факти підкупу виборця?
Да. Ну, людей дуже багато, але люди всі бояться.
Всі люди бояться. Дуже багатьом дали, дуже багатьом. От, наприклад, на вулиці Кірова дали Дуб Тамарі і всій її сім'ї гроші. Потім е, ш- цій Жуковщі дали гроші, Шап, Шапошнику Во- Владимиру, потім Ткаченкові Андрієві, Наталки Каракай. Це тільки я знаю тим, хто кому Ліда рознесла Кучерьова. Я їх знаю, кому вона роздала ці гроші.
В основному алкаші.
Да. В основному люди, які соціально незахищені, розумієте? В які двісті гривень до пенсії – це велика сума. Я з ними, з цими пенсіонерами общаюся. Через те, що в мене магазинчик, до мене приходять. Я питаюся, на що ви берете? А вона каже, я беру через те, що, що в мене тисячу рублів? А двісті рублів це буде на хліб. Розумієте? Я ще вам одне скажу. От молодіж, і не така молодіж, як середній вік людини, який до шістдесяти. Вона гроші возьме, ну не кожен проголосує за Леся. Не кожен. Через те, що прекрасно розуміють, хто він. А тим, кому більше сімдесяти, вони кажуть, ми будемо голосувати, ми ж гроші взяли, а совість де? Понімаєте? Людина просто, в їх таке мислення, і люди цього віку, вони будуть голосувати. Через те, що вони взяли гроші. Їм стидно не проголосувати. Це як одробить те, що вони позичили, понімаєте? І це буде. Тим більше обіщають, коли проголосують, опять рознесуть.
Скажіть, будь ласка, чи готові ви свідчити, якщо ми, наприклад, зараз оформимо це як заяву в міліцію, повідомимо про це, чи готові ви в тому числі правоохоронним органам про це розказати?
Звісно, я можу розказати. Що я, я, я не боюсь.
Тобто ви не боїтеся публічної огласки?
А чого я боюся публічно? Я не боюся. Чи те, що це правда? Це правда. І багато людей гроші отримали. вісімдесят відсотків виборців отримали гроші.